Листівочки всім, хто не байдужий до Господа. Кому потрібний Господь, всім даруємо листівочки. Всі ми з вами дивимося новини, ці всі події, які сьогодні відбуваються. Христос говорив, що це події останнього дня перед Його приходом. І Христос сьогодні дає ще сьогодні кожному шанс, кожному можливість прийти до Господа, відкрити своє серце Йому. І сказав Господь, що в кожного у нас буде звіт за своє життя, як ми його прожили. Тому даруємо листівочки, подарунок, щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився, щоб ніхто не залишився байдужим до того Божого плану спасіння, яке звершив Христос на хресті за нас, щоб ми були спасені. Даруємо листівочки. Кому потрібний Господь, хто не байдужий до Господа, всім даруємо. Даруємо листівочки християнські всім, хто не байдужий до Господа, кому потрібний Господь, всім даруємо християнські листівочки всім, кому потрібний Господь, хто не байдужий, всім даруємо. Даруємо листівочки всім, хто не байдужий до Господа. Всім даруємо. Кому потрібний Господь, всім даруємо. Нехай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився. Тому що все виконується, що сказав Христос, і тому все має все виконати. Даруємо листівочки. Всі ми станемо на звіт перед Господом за своє життя, щоб ніхто не запізнився, ніхто не був втрачений.